Наприкінці літа Україна та Чехія закрила діяльність масштабного міжнародного кол-центра. Шахраї обікрали громадян Є С на два з половиною мільйона доларів. Зловмисники використовували методики вішинг, голосове повідомлення та спуфінг, підбірка номерів. Затриманим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А це схожий кол-центр у Харкові. Зловмисники розвели громадян Латвії на одинадцять мільйонів гривень.
Затримано п'ять фігурантів, включаючи організатора, і вилучено документи, техніку із листуванням та контактами потерпілих.
А нещодавно поліція викрила шахрайський кол-центр у Києві.
Сім ранку, вже всі працюють, вже, вже шукають людей. Так, от, будь ласка, щоб бачили, да?
Усі кол-центри працюють майже за однаковою схемою, кажуть експерти. Під час дзвінків людей ошукують вигаданими проблемами з банківськими рахунками, брешуть про крадіжку коштів або підозрілі транзакції, а далі пропонують свою допомогу.
Телефонують, наприклад, ваш син, там, папа, мама в лікарні, це теж вони працюють. Шахрайські банківські саме розповсюджена тема. Вас вітає Національний банк України або Ощадбанк, або просто банк без назви, для того, щоб зрозуміти, з ким спілкуються і чи є карточка определеного банку.
Найчастіше для своїх дзвінків зловмисники обирають вихідні дні та вечірній час, коли люди відпочивають.
По-перше, ваблять. По-друге, ви маєте чітко розуміти, тобто, якщо людина не представилася, уточніть її, вона має конкретно сказати, хто вона, звідки вона, з якою метою вона спілкується.
Соціальні мережі, відкриті профілі, необережне заповнення онлайн-форм – все це є джерелами даних для аферистів.
Коли люди встановлюють собі ці додатки і дають право передавати третім особам свою записну книжку, яку ж вони її дарують, телефонують отакі от ребятішки і розказують, тому що далі вони перевіряють номер телефону по базам е, Ощади і ще якісь банків, тому що ці бази теж, на жаль, вже викачені.
Кол-центри зазвичай працюють прямо в центрі міста та маскуються під нібито легальний бізнес.
Це може бути просто зняття якоїсь компанії там для обзвону або е, прийому на роботу, чи ще щось. Бо будь-яка контора, е, яка зареєстрована, може бути на ФОП, яка може бути зареєстрована на підставну юридичну компанію однодневку.
Щоб не потрапити на схожу аферу, експерти радять не передавати конфіденційну інформацію, адже банки ніколи не дзвонять першими. Втім, якщо ви потрапили на гачок шахраїв, адвокати радять діяти негайно. Якнайшвидше повідомте свій банк про минулі операції. Збережіть усі докази, скриншоти, листування та деталі платежу. А також напишіть заяву до поліції.